Наближається День знань. Він завжди був для школярів яскравим та радісним. Перший дзвоник на святковій лінійці сповіщав про початок навчального року. Вже третій рік поспіль діти України навчаються онлайн. Спочатку причиною був карантин, потім війна. Цьогоріч учні закладів освіти Вараської громади сядуть за парти, проте не всі.
Ми розпочнемо 1 вересня в режимі онлайн. А вже 2 вересня учні перших класів зможуть прийти до закладів освіти. Учні з 2 по 11 клас будуть працювати в режимі онлайн. Звичайно, це все попередньо, наскільки будуть готові укриття, наскільки будуть у нас готові усі приміщення.
Освітній процес можуть організувати лише для обмеженої кількості учнів, тому що не у всіх навчальних закладах Вараша є можливість облаштувати найпростіші укриття. Для цьогорічних першокласників існує альтернатива у навчанні.
Батьки дітей, які мають йти до першого класу і не бажають вести дітей до закладу, для них буде організовано класи в онлайн режимі.
Зараз у підвальних приміщеннях закладів освіти ведуться ремонтні роботи, щоб створити усі необхідні умови для тимчасового перебування учнів. Облаштовують санвузли, забезпечують приміщення запасами питної води, розставляють стільці та інше.
Перший урок – це обов'язково буде навчання стосовно дій в умовах, коли звучить сигнал повітряної тривоги. Кілька разів, навіть не один раз, діти будуть спускатися в підвальне приміщення, найпростіше укриття, їм будуть розказувати, де їхні місця, де вони мають розміститися. Керівники закладів і вчителі знають порядок дій і будуть про це говорити дітям і будуть їх навчати.
В укриттях немає можливості розмістити парти для кожного учня, тому уроків під час тривоги проводити не будуть. Відволікатимуть увагу дітей від війни за допомогою розвивальних ігор та книг.
Будуть вихователі, будуть педагоги, які будуть займати дітей, щоб їм не було сумно, скажімо так, і щоб психологічний стан їхній був не напружений, при тому всьому, що вони будуть в укритті. Але на сьогодні ми не розглядаємо продовження навчання в підвальному приміщенні.
Питання щодо організації у навчальних закладах груп продовженого дня залишається відкритим. Таку можливість розглядатимуть, якщо будуть відповідні заяви від батьків.
Для того, щоб організувати групу подовженого дня, потрібна організація харчування дітей. Організувати харчування, коли з двох закладів діти будуть в одному закладі, теж потребує додаткового вивчення, тому над цим питанням ми поки працюємо.
Безперечно, новий навчальний рік стане справжнім викликом і випробуванням і для вчителів, і для учнів. Але позиція уряду однозначна – безпека дітей понад усе. Тетяна Ковальчук, Олександр Сніжко, канал «Енергоатом».